Хочете, вам покажу, де я просрала шість років свого життя просто ні на що. Серйозно.
Стоїть дівчинка, вочевидь, під своїм університетом, поправляє волосся і каже, що я покажу вам місце, де я просрала <laughs> шість років свого життя. Вже легко здогадатися, про що буде йти мова, але подивимося далі.
Що не дало мені абсолютно ніякого результату по життю. Я не знала, як заробляти, коли вийшла. Оце, оце це місце, факультет
Університет нічого не дав і, ключове, не навчив заробляти гроші. Давайте розбиратися, чому так трапилось.
міжнародних відносин, ел ен у. Я не скажу, можливо, комусь і дає воно якийсь результат, але, знаєте, як показує взагалі досвід після того, як я вийшла з університету, з мого факультету, практично ніхто не працює по своїй спеціальності. Кожен розвивається в якійсь своїй сфері, в якійсь своїй ніші.
Майже ніхто не працює за спеціальністю. Я так розумію, тут факультет міжнародних відносин. Так от, якби я йшов навчатися на міжнародні відносини, то ще, будучи школярем, вибираючи факультет, я би подумав собі про те, а ким я буду працювати. Як мені здається, вакансій за цим напрямом доволі мало. Ну, давайте глянемо далі.
І, по суті, то, по суті, університет не дає вам ніякої гарантії, що ви будете заробляти собі на життя. А це
Університет не дає гарантій, що ви будете заробляти на життя. Ніхто не дає гарантій, що ми будемо собі заробляти на життя, і навіть ви самі не дасте собі таких гарантій. Максимум ви можете собі пообіцяти або домовитися з собою, що ви будете докладати багато зусиль, старатиметеся і так далі. А, а при чому, до того, до чого тут університет? Університет точно не дасть ніяких гарантій.
основоположне в нашому житті. Саме основне в нашому житті – це гроші, за допомогою яких ви можете
Саме <laughs> основне – це гроші. Я не можу погодитися, що найголовніше гроші, я вважаю, з ними приємніше та легше, але в першу чергу, як на мене, гроші – це не ціль, а спосіб досягнення цієї цілі. І продовжуючи вже цю тему, я не знаю, мабуть, жодного фахівця, справжнього професіонала, який би був би не самодостатній у плані фінансів. Навіть якщо це просто людина, яка класно робить вулики, вона все рівно матиме послуги, матиме попит на свої послуги, на свої товари, до неї будуть звертатися, тому що людям потрібні професіонали, професіоналів завжди мало. Ну, давайте додивимося.
ви можете їсти, пити, подорожувати, виконувати якісь свої бажання, а не просто просирати своє життя, як це робила в свою чергу я шість років
Університет не дає гарантій, і він не повинен вам щось дати чи всунути. Знову ж таки, це питання людей. Як ви ці знання збираєтеся застосовувати, чи хочете ви їх поглинати, чи вони вам подобаються.
Прикро, але це справді ситуація в нашій країні. Я пам'ятаю ціле покоління юристів, економістів, міжнародні відносини, люди, які провчилися, їхні батьки потратили багато грошей на цю освіту, а потім вони пішли працювати за якимось своїм напрямком. І справді для таких людей видається, що вони профукали шість років життя. Тож, якщо ви обираєте, де навчатися, подумайте, де ви потім будете працювати і чи зможете ви бути самозайнятим. У мене все. Ось таке у нас відео. Не просирайте своє життя. Па.